У вечірній час суботи до правоохоронців надійшла інформація про смерть чоловіка 1983 року народження на Молодіжному.
Карета швидкої медичної допомоги, яка прибула на місце, лише констатувала смерть. На місці події працював і судово-медичний експерт. Тіло чоловіка оглянуто. Попередньо встановлено, що він отримав переддень тілесні ушкодження, що могло потягти в подальшому його смерть. Наразі оперативники та слідчі встановлюють всі обставини смерті. Тіло померлого направлено на судово-медичну експертизу. Наразі за фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Це нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що потягнуло смерть потерпілого.
Про викрадення автівки ВАЗ-2108 повідомив поліцейським власник автомобіля. Сталася подія в ніч з 12 на 13 квітня.
По області було введено оперативний план для встановлення місця знаходження транспортного засобу. За допомогою колег з сусідньої області авто було зупинено на межі між Черкаською та Київською області. Наразі фігуранту оголошено про підозру. Встановлено, що він не місцевий, проїздив повз Кременчук на Західну Україну. Заволодів даним транспортним засобом, вже в Кременчуці в нього виник умисел на заволодіння транспортним засобом. В подальшому він змінив номерний знак транспортного засобу та рухався в сторону столиці. Наразі його затримано за скоєне в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Йому оголошено про підозру, а також сьогодні буде обрано міру запобіжного заходу.
Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора у Горішніх Плавнях. Водій автівки маневрував та врізався у дерево, а згодом зачепив зупинку громадського транспорту.
В результаті ДТП постраждав лише водій, який госпіталізований до лікарні. Наразі першочергові його покази, що йому стало погано, тому сталася дорожньо-транспортна пригода. Отримано і показання свідків, оглянуто місце події. За попередньою інформацією, водій керував транспортним засобом тверезий. Відносно нього складено адміністративні матеріали.
Вчора близько 16-ї години на Молодіжному було виявлено хлопця 2008 року народження з ознаками отруєння невідомою речовиною.
Відразу на місце події прибули як патрульні поліцейські, так і ювенальні поліцейські, які в подальшому спілкувалися з лікарями. Встановлено, що хлопець 2008 року разом з друзями придбали алкоголь та вживали його. Наразі встановлено точка продажу алкоголю, зібрано матеріали за фактом. Ювенальні поліцейські наразі проводять перевірку задля притягнення до відповідальності як торгівельну точку, так і відповідно батьків.
Правоохоронці в черговий раз нагадують недобросовісним підприємцям про відповідальність за продаж алкоголю неповнолітнім, а батьків закликають посилити контроль за дітьми.
Пам'ятайте, що продаж алкоголю неповнолітніх передбачає за собою адміністративну відповідальність. В даному випадку понесе відповідальність як магазин, так і батьки за невиконання батьківських обов'язків.
Минулими вихідними були залучені поліцейські і до пошуку дітей – двох дівчат віком 15 та 13 років. Станом на сьогодні обох дітей знайдено. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.